Всім добрий день! Сьогодні у нас сьоме серпня. Хочу показати вам, на фоні цього відео буде малина, в якому нагруженість малини однорічки і основного участка на дане число, і поговорити про основну проблему, яка зараз у нас сталася, це обвал цін на малину. У мене є е, деяка інформація, я пошукав, е, походжу по участку, покажу вам, з чим стикаюся я зараз, якими проблемами, і поговоримо, чому це сталося, чому пішов такий обвал. У нас е, сьогодні дощ, мав бути збір ягід, ми цього робити не будемо, тому що малина мокра і товар неякісний, а в загальному намагаюся, щоб товар був ідеальний на продажу. Та якби як е, хтось ковбасу купляє, вибирає, то шукає чим найкраще. Так само, якби і продаємо ми малину, то робимо наш товар найкращим. Це однорічка моя, сорт полька, полана. Ось такі ягоди великого розміру. І так він виглядає. Як я раніше казав, цю малину я не стимулюю, вона вкоріняється. Ніхто від неї багато нічого не вимагає. Добрива були компост і органіка. В основному в ріст не стимулювалася. Метрової висоти, плюс є де-не-де і більша. Е, ось така вона. Підемо туди. Перша інформація, яку я почув, чому е, на тижні ціна була у нас сто гривень, через деякий час впала до вісімдесяти і далі продовжує падати близько, говорять, близько шістдесяти-сімдесяти гривень за кілограм. Чому це сталося? Три варіанти, яких я знайшов. Третій варіант я озвучу, це більш, на мою думку, реальний, поясню чому. Перше. Дуже велика кількість малини, і це велика кількість товару, і вони говорять, що це одразу знижує ціну. Це так говорять заготівельники. Ну і автоматично другий варіант — це коли заморожувальні бази переповнені і так само вони скидають ціну на малину. Це другий варіант. Третій варіант більш, як на мою думку, ймовірний, тому що я був свідком цих причин. Це велика, великий вміст нітратів. У Тернопільській області засвітився Почаїв, і один завод практично повністю відмовився приймати їхню малину з заготівельні бази.
За неякісний товар. Е, також е, у нас, коли йде збір малини, сам був свідком на свої очі, коли люди привозили, продавали малину, а там практично варення. Ну і у сусіда мого е, поголів'я бджол, е, чотири е, роя, просто пропали бджіл. Чому це сталося? А тому що кроплять. Цвітіння йде, а вони кроплять. Не розуміючи, коли, який період це все робити, для чого це робити. Нітрати – це так само підкорми, кропіння все через листя, препаратами в кількості недо-, недотримання нормів, е, витратити препарата на е, кількість води і дуже часте це внесення цих препаратів підвищує кількість нітратів у ягодах, а це неякісний товар і ніхто його купляти не хоче. Тому теж буде ціна падати. Ці три варіанти я озвучу, це якби на обговорення в коментарях, як ви вважаєте, і чи так це, чи не так, щоб розібратися всі ці ситуації. Ну, але нічого ми не зробимо. Більш я схильний до третього варіанту, тому що в минулому році дуже була хороша ціна, пішов великий ажіотаж, і всі малиноводи вирішили, що можна насіяти велику площу, нічого з цього не робити і е, взяти велику кількість коштів, заробити на цьому всьому, тільки кроплячи рослину. Народ, якщо е, сорт заявлений, його показники, будемо говорити, шість кілограмів з куща за сезон, насилу, насильно примушувати рослину якимись стимуляторами і цим всім, ви не підвищите урожайність ніяк. Це нічого не дасть. Тим більше, як по мені, це проста витрата коштів. А на наступний рік просто це поголів'я, не поголів'я, перепрошую, ваша малина, ваш участок почне сохнути, почне щось з нею робитися, ви не будете знати чому, звідки ці всі хвороби, і списувати все це на шкідників. Дивіться, як люди займаються, як вони це роблять, і дотримуйтеся інструкцій, щоб не було цих таких проблем.
Але все ж таки це інформація така, що я зміг знайти, почути, порозпитувати всіх, тому що в нас тут, як я писав, малиновий кооператив, люди якусь інформацію діляться і так далі тому подібне. Як бачите, в мене малина здорова. І є в мене проблеми з грибками, але ніяких я хімічних препаратів сюди не вношу і ніхто не обробляє ніякими хімічними препаратами малину. Е, желізний купорос. Моя боротьба, коли плодоносить мій участок. Е, це єдиний препарат, який я використовую. Хімію не буду використовувати, поки не зберу урожай. Чому в мене ці грибки беруться? А ось чому. Ось чому. Тому що сусідній участок повністю заражений хлорозом і кучою грибками. Ось така ситуація. З цього участка е, невеликого останній раз, це було, здається, три дні назад, вдалося зібрати двадцять кілограм малини. Була хороша ціна, е, в районі, в районі ста гривень була, оста-, передостанній, перепрошую, була сто гривень, а впала до вісімдесяти. І це все відчувається. Ну, якось так. Ну, як я раніше говорив, буду все це фіксувати, посчитаю кількість кущів і як я займався з малиною, що вносив. У мене все відкрито. Тобто, скажімо так, грубо говоря, натурпродукт. Загруженість малини чудова, ягоди великого розміру і кількість теж хороша. Ось таке коротеньке відео. Та інформація, яку я знаю. Дуже би хотілося, щоб ви якось прокоментували це все, яка ваша думка, буде цікаво почитати. І як ви вважаєте, чому це стається. Всім дякую, всім щасливо.